Мир вам, дорогі друзі. Вибачаю, що у нас дуже багато відео, мені теж не особливо є часу знімати. Але я відчуваю такий борг перед підписниками, той просить те покажи, той просить те покажи, той просить те покажи. І виходить багато, що людям не цікаво стільки дивитися. <laughs> Ну, але е, мушу дати відповіді. Е, із Камінь-Каширська недавно ми дзвонив один пан, каже, покажіть, як всередині ваш котел. Він дивиться, дивиться наше відео. Е, оце ми вже не знаю, скільки разів показували. Але не перемотуйте, зараз ми покажемо нове, що такого не було на нашому каналі. Це було на нашому каналі, це саме звичайний котелчик. Е, пан Андрій варить, дивимося, які шви тут. Я думаю, прекрасно видно. Трошки ех, запилене трошки від цього. Йоршиком чистив. Шовчики тут добротні. Все файненько. Е, класика жанру, тут ще буде зольничок довариться, тут ще буде сорочечка водяна, оце буде з водою, все так робитися. Значить, ми бачимо вихід знизу, газове віконечко, вторинне повітрячко, в самому, самому вужчому місці в тому дифузорі. Все як має бути, пішло, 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 пішло і дивимося, що тут. Як котел Борца зроблений. На відміну від альт, альтепів, там, кроносів, що оце все коротше в їх тих, розумієте, оце, оте, ну принаймні, якщо довгий котел, отак їх іде. Оцього немає, цієї камери допалювання, і цієї довжини цього немає. Воно коротше і горить вгору, і коли підкидаєш паливо, виходить, що все ці гази проходять через все паливо, там немає повітря, допалу. Ну там є, що піддуває, там різні варіанти, ну таке діло. Це я вважаю, що правильніше, на мою думку. Деколи працює ідеально, деколи там залежно від тяги, від палива, деколи нормально, деколи просто ідеально. Але площа теплообмінника, отак проходить газ, дивіться, раз, сюди, потім раз, два, три, чотири. Чотири горизонтальні канали довгі, це по сімдесят два сантиметри, плюс оцей вертикальний канал. Це ми бачили. Дивимося ще тут. Але це тільки раз в житті, ми це повторювати не намірені. Цього повторювати не намірені. Тому що на прихваточках це п'ятдесяточка. Теоретично п'ятдесяточка, але по площі не знаю, треба буде порахувати. Ми навіть не рахували площі, скільки буде площі. Це такий трошки нудний нас замовник, пан Сергій. Він дзвонив, дзвонив вже цілий рік до мене, дзвонив, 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 дзвонив і, і добився свого. Добився свого. І скільки з ним проговорив, годин, тільки з одним. Все те саме бачимо, газові віконечко, тільки що ця камера з, е, більше завантаження. Тобто у нас ширше тут, ширше і вище. Е, в тому сороківочці, клас, в класичному. Зараз ми покажемо, що готові котли. Не перемотайте, зараз покажемо, як виглядає вже, е, коли дороблені. В класичному там оця, то, сама камера завантаження, бачимо, вона нижча і отак вужча. Тут сто літрів, плюс-мінус літра туди-сюди, скажімо так. А в цьому сто шістдесят, навіть більше, ніж сто п'ятдесят. Це півтора рази більше, і він, ну це вже, в принципі, буде як шістдесятка по площі, по всьому, тільки трошки менше камера згоряння, бо в шістдесятці двісті літрів. І дивимося, що саме цікаво. Ну, це буде низ, Це буде низ, а там буде верх. Саме цікаве, дивіться, виходить. І тут, це вертикальний, зрозуміло, це більше, бачите, яка тут камера допалу більше, ніж в тому, ніж у сороківості. То якби ширина, висота і все-все більше. І цікаво, дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я відмовляв замовника від цього. Він це мотивує тим, що він буде палити тут газ. Неприродній, ні. Він не хоче якогось сміття, всяке, як така дрянь, ложити в котел. Зробив собі газогенератор, вже він його випробував, і тут буде трубочка входити, і буде газогенератор, а тут буде палитися газ. По, ну, <laughs> я, наприклад, не, не вважаю, наскільки воно доцільно, ті тепловтрати від газогенератора, але він хоче, щоб все було в такому, ну, рівні. Людина, ну, людина має право, хоче, вона хоче зробити собі раз на все життя. Це для нього дорого, він там довго ті гроші збирав. Теплоакумулятор на три тони. Вже йому зробив пан Олексій, бо ми не встигали зробити, йому там ближче вести. Ми, пану Олексію, дуже багато дали роботи, вже не, вже не знаю, скільки людей він теплоакумуляторів зробив, ті, що ми могли б зробити, але не встигли. І ближче, бачите, отакий буде проектик. Турбулізатор, ну, зробимо йому пару турбулізаторів, але він вже думає, що тут не треба. Просто я боюся, що якщо на дровах, оце почне коксувати. А може, як сильна тяга, деколи буває такі людей сильні димоходи, що цих два канали не завадило б. І може два канали це краще, ніж турбулізатор, вони менше збиватимуть тягу. А може буде... Ну, ми такого не випробували, я ризикував. Дивіться, це топочка, а це теплообмінничок. Від скіту теплообмінника. І відкрити будь-якого котла заводського, найдіть таке. Поки що це єдиний екземпляр. І не знаю, чи ми будемо повторювати. Не хочеться. Там ми порахували трошечки на метал, якби там воно нам, і, правду сказати, невигідно. Невигідно, бо якби це був бізнесмен, сказали б ціну, раз людина хоче, сказати, ну, людина хоче, і не все так воно в житті просто. Людина хоче, але людина має певні обмеження. Так, цей, оцей готовий, дивіться, сороківочка, як виглядає, і шістдесяточка, як виглядає. В цьому закладочка вже двісті літрів іде. Оця топочка, бачите, так все те саме, все те саме. Бачите, яка то ширина велика і топочка велика. Оця, оця така топка звідси від колосничка, від орушти і аж до, до туди. Там так само газові віконцечко, вторинне повітрячко, все, все як завжди. Там все без ніяких змін. Е, місто Звягель Микола на Шацьк треба вже буде вести. Нема коли вести. А тут камера згоряння, все те саме. О, трошки, трошки фарбу підхопила. Трошки фарбу підхопила. Все те саме. Бачимо газове віконечко, все, все, все. Тільки що е, тут уже на сто літрів камера завантаження. В принципі, він дві тони легенько нагріває цей котел, але на дві тони вже треба підкладати дрова частіше, ну, більше підложити. Якщо Цим котлом можна раз заложити, цим треба два рази заложити. Ну і по часу трошки довше грітиме. Він сорок, хоча він по розмірах, можливо, як там двадцять п'ять тридцять заводський буде. Просто тут теж теплообмінничка, бачимо звідси. Раз, два, три, чотири канали в цих дверцятах. Тобто тут один, два, три, чотири, п'ять дверей. Так само тут аналогічно. А в тому, що ми робимо, там буде ще зверху ще один канал, двері добавлені, ще шість дверей. Там можна в одних дверях запутатися, там тих дверей робити стільки навісів. Ну, це вже таке. По чаю, Василь, бочка вже на фарбування пішла. Бачимо, почищена до блиску. Хтось мені каже, ой, там мене сталося щось під, під фарбою, не знаю. Ми вичищаємо до блиску, потім буде обезжирюватися, потім буде, бачите, як воно все почищене. Не для кіна, повірте. Я просто навіть не думав, що я буду, що буду знімати. Не думав, що буду знімати. Я просто про котла хотів показати. Так, турбулізаторки до цих котлів вже лежать. Якось так. Так що, пан Сергій, ваш котел в такому стані, в такій стадії Влад робить, як то кажуть, до втрати пульсу. Так настільки він старанно робить швидко, намагається, щоб все якісно. Бачимо, тут зазорчики, фасочки позняті. Отакі, бачите, як шви будуть. Оце, оце все буде провалюватися туди всередину. Уонієм електродом, бачимо, як на прихваточку все у нас іде. Отаке все. Оце сюди буде провалюватися. А потім ложиться вже такий обліцовочний шовчик. Обліцовочний шовчик. Е, електродом е, Уоні. Покажу Уоні, е, ано, ано двадцять один або ано тридцять шість, там який буде. В фадочку бачимо і такі є, і такі. Тут використовує, бачимо, і Патоновський ано двадцять один, і Континент ано тридцять шість четвірочка, і трієчка ано двадцять один, і Уоні з четвірочки, і Уоні троєчки. І все на один котел, в різних місцях різниці. Різні електроди. Прихваточка бачимо, тільки уонієм йде, щоб воно нічого не лопнуло. Отаке бачимо шовчик. Тут фасочка знята, видно, правда. Ну, для електроду багато не треба знімати, але вона є. Це, не, це вам не півавтомат. Тут Іван вже теж сороківочка. Соточка. Поки що стала на паузу. Борі нема на цьому тижні. Іван все каже, покажи мої шви. Покажемо Іванові шви. Бачите, які Івана шви. Старається. Старається. Отакі шви, думаю, тут видно добре. Якось так. Пишемо, коментуємо. Коментуємо, критикуємо. Все можна, все можна. Все можна робити. І всім до побачення.